Шоста ранку. Температура повітря більше десяти градусів морозу. Шалений вітер. Утім, ті, хто вірить у цілющу силу хрещенської води, вже залишили свої теплі домівки і прийшли до ополонки в районі Річпорту. Перш ніж сюди прибудуть представники церкви для освячення води, кілька десятків черкасів вже пірнули у воду. Вони знають, в день хрещення Господнього купання у Дніпрі безпечне і корисне. Сьома ранку, людей на березі побільшало. Серед моржів, які звикли до холодотерапії, чимало і новачків. У такий лютий мороз не всі ризикують стрибати у ополонку. А ось Віталій впевнений, що наважиться. Хлопець точно не знає, для чого це йому потрібне, утім бажання спробувати перемогло.
Ой, даже не знаю, честное слово. Хочу, ну, ну, не, я не знаю, у меня нет слов просто. Чего я сюда пришел? Залезть в воду, попробовать.
А ви хворієте чи як? Чи просто інтересно?
Просто, да, вот для себя. Чтобы не болеть вообще. Говорят, если покупаешься, не будешь болеть.
Нарешті люди дочекалися священнослужителів ієреї Олександр та Андрій читають молитви та освячують воду. Після стихії освячують присутніх, потому всенародне купання. Комусь вистачає перебування у ополонці впродовж кількох секунд, хтось витримує кілька хвилин.
Ще не змерзли? Не холодно.
За вірянами до ополонки поспішають і самі батюшки. В Черкасах таке відбувається вперше. Так само вперше у ополонці купається й шестирічна Оля.
Делаем раз.
Дівчинка загартовується змалечку, тож велика вода маленьку відчайдуху лякає хіба що глибиною.
Еще разочек. Ава! Ава! Все! Ура! Самый главный моржик у нас.
Моржуванню будь-який вік покірний, адже занурення в крижані ополонки за стародавнім звичаєм очищає душу і рятує від гріхів. Щоправда, медики експериментувати на свято незагартованим людям не радять. Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.